Всім привіт з дачі! Українці на дачі. Важка робота для українців. Сіла трошки перепочити, попити кави. Що хочу сказати. Це мій перший досвід щось вирощувати на дачі. І виявляється, <clears throat> що це нелегка праця, що це важка праця. І треба дуже добре розумітися, слідкувати, щоб щось виростити. Коли цим починаєш займатися, то починаєш розуміти, що як це непросто. Це ціла наука. От, наприклад, я е, пообривала пасинки на помідорах е, десь два тижні тому. І думала, це все, поки вони ще були маленькі. Пообрізала другу гілочку. Ну, думаю, все, вони собі ростуть. А потім дивлюся, а що в мене так? Чим далі, тим менші квіточки, тим менше зав'язі на помідорчиках. А бадилля таки росте, і росте, і росте. А виявляється, там знов з'явилися пасинки. Я як почала роздивлятися, там знов багато пасинків. І от сьогодні я ще пообрізала своєї теплички з усіх своїх помідорів, ще не за всіх, три відра пасинків. Ну, відерця маленькі такі. Фух! Ну, я сподіваюся, що вже правильно все зробила. Ну, я знаю, що я правильно все зробила. Сподіваюся, що вже вони не будуть, ці пасинки, рости. І не треба вже буде мені так за ним слідкувати. Отакі справи, друзі. Так що респект і моя повага тим, хто займається дачами, хто займається городами. Тепер я розумію, яка це нелегка праця. Але все одно мені це подобається. Так що підписуйтесь, підтримуйте українців в Нідерландах. Давайте свої поради по дачам, по рослинам, по всьому, по квітам. Будемо на зв'язку. Всім гарного, мирного дня, гарної погоди і гарних насаджень, щоб все у вас було добре. Ось показую вам, бачите, як уже вимахав оцей перший помідор. І тут обрізала пасинок на ньому, тут обрізала. Треба було раніше, тому що ось тут є ці зав'язі на верхушечках, але вони такі дрібненькі, внизу кращі і мало.
От, і я думаю, ну що ж таке? Так внизу він такий дебелий, а чим вище, такий якийсь ніжний, такий тендітний. І я давай роздивлятися. І кучу-кучу пасинків ще пообрізала. А тепер, сподіваюся, вони вже не будуть рости. І будуть більші помідорчики. А то такі от манюні позав'язувалися, а внизу такі більші, гарні помідорчики. От. Так виглядає моя теплиця сьогодні. Яке в нас сьогодні число? п'ятнадцяте червня. Так, покажу вам висоту моїх насаджень. Цей помідор, бачите, який. Справа огірочки. У мене тут різні сорти. Дивіться, які манюні, які прикольні. Це, мабуть, черіки. Так мені цікаво розглядати їх. Такі черіки маленькі. А це якісь крупніші помідорчики. Різне насіння купляла. І вони в мене тепер всі різні. Цікаво за цим спостерігати. Оці вже зацвіли, ще мені з цими розібратися. З цими теж пасинками. І треба слідкувати надалі, щоб не допускати цих пасинків, а то будуть слабенькі маленькі квіточки і маленькі плоди. Отак обриваємо, бачите, між стовбуром і листочком такий росточок з'являється, який треба обірвати. Я вже тут теж один раз обривала, а вони ростуть і ростуть. Ось, бачите, вверху такий вже товстенький. О. Але треба їх усі обривати. І маленькі, і товстенькі. Отак. А то потім піде вверх і будуть такі нещасні маленькі квіточки, маленькі плоди. Обривайте обов'язково пасинки, слідкуйте за цим. Виявляється, це дуже важливо.